Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Доброго вечора. Український філософ Сергій Дацюк ті процеси, які зараз відбуваються в Україні, назвав одним словом – контрреволюція. Контрреволюція, її складовою частиною є корупція. Ми зараз з вами споглядаємо процес розвитку політичної корупції. Корупція є породженням самодержавної влади. Системна корупція Януковича зараз пішла певною мірою. Але позаяк очевидно, що ці парламентські вибори вирішують питання відтворення самодержавної влади в Україні, це ці мільярди, і ті, хто прийшов зараз до влади, чи були попередні роки до, до, біля влади, вони ж заробили свої мільярди саме в системі політичної корупції. І вона, на жаль, зараз має тенденцію до відтворення.
Ко- Костянтин Матвієнко.
Юрій Віталійовичу, на бікбордах вашої політичної сили, важко сказати, нової політичної сили, чи це давня політична, політична сила перейменована, написано «Час єднатися». Але ж на, направду це, даруйте за тавтологію, неправда. Ваша політична сила не інтегрує партії Майдану, а навпаки. От ідуть фактично трьома колонами політичні партії. Половина міністрів балотується у вас, інша половина міністрів балотується в списку Яценюка. Скажіть, будь ласка, чому все ж таки після того, як відбувся другий Майдан, ми замість того, щоб організуватися і таки єднатися, як написано у вас на бікбордах, чому знов ми маємо таке от конкурентне середовище в українському політикумі?
Ми перейменували нашу партію, партію «Солідарність», в блок. Це слово означало, що будь-який інший керівник іншої партії Майдану міг би на рівних зайти в наші списки. Е, сьогодні дуже багато критики лунає на наш бік, тому що е, інші чомусь вважають, що вибори – це лише війна компроматів. І замість того, щоб вносити свої програми, своє бачення, розказують, яке погане бачення партії влади, партії президента. Тому нас гасло «Час єднатися». І я впевнений в тому, що навіть наші колеги, які пішли окремо, будуть єднатися в наступному парламенті. І найбільшою гарантією цього буде, якщо наша партія займе найбільшу кількість голосів. Я гарантую в тому, що ми станемо центром тяжіння всіх тих, хто буде будувати європейську країну.
Сергій Поярков.
І єдина команда таки відбудеться. І на українській галерії в такт будуть веслами працювати і президент, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр.
На, на галерах, пане Луценко, в основному веслували раби. Костянтин Матвієнко.
Пані Тетяно, от зараз обмінялися з колегами. Тобто фактично ви законом намагаєтесь примусити людей купувати ці дрібні частки в, там, де є е, якась доля держави, але ж це просто, ну, це не ринковий підхід. Тобто людині ж це не треба, а закон примушує її це купувати?
Вибачте, це в інтересах держави. Знов
Где никакого контроля и надзора не будет, а будет себе такой уютный клуб по интересам, где можно сына Порошенко хвалить за опыт, Кличко за интеллект.
Костянтин Матвієнко.
Те, як народжуються і антикорупційні закони, і люстраційні закони, говорить про те, що ці закони діяти не будуть. От можна однозначно сказати, що ніякі з цих документів, ні механізми їхнього виконання просто не можуть задовольнити суспільство. Гірше інше, що ці закони використовуються різними політичними силами просто в рамках поточної політичної реклами. І на фейк перетворюються не лише ці закони, на фейк перетворюється майбутній парламент. Отже, інститут парламентаризму українського перетворюється на фейк. Суспільство з цим змиритися не може. Очевидно, що ця Верховна Рада, яка зараз прийде, вона не має прийти на тривалий термін. І так само очевидно, що в країні не може бути відтворена самодержавна модель правління. А саме до цього все іде. Тобто намагаються створити велику президентську фракцію і, не міняючи Конституції, просто забезпечити президенту ті повноваження, які можна буде призначати колишніх корупціонерів чи чинних корупціонерів главами адміністрацій, в міністерства і таке інше. І е, на, на сам кінець. Є ще одна дуже серйозна річ, про яку ми не говоримо. От Віталій Кличко, лідер цього президентського блоку, заявив, що він є лідер блоку, він балотується в парламент, але зразу попереджає виборців, що парламентарієм він не стане. Ну, хто-небудь поясніть Кличку, що це просто політична непристойність. Дякую.